Вітаю вас, шановні партнери та колеги! Сьогодні ми ближче познайомимося з категорією віконна плівка. Це сучасний рулонний декоративно-функціональний матеріал для облицювання скляних поверхонь, який поєднує в собі естетику та простоту монтажу. Її ключова особливість у відсутності клейового шару. Фіксація на склі відбувається за принципом статичної адгезії з використанням води, що дозволяє виконувати монтаж без складних інструментів та клею. Завдяки цьому плівка легко встановлюється без пошкоджень, знімається та може використовуватися повторно. Матеріал забезпечує приватність, зменшує відблиски та захищає від ультрафіолетового випромінювання. Формує м'яке розсіяння освітлення, зберігаючи доступ природного світла і виступаючи стильною альтернативою шторам та жалюзі. Матеріал постачається у зручних рулонних форматах розміром шістдесят сантиметрів на три метри та на десять метрів, що дозволяє обрати оптимальний варіант як для побутового, так і для комерційного використання. Площа покриття становить відповідно один і вісім метрів квадратних та шість квадратних метрів. Товщина плівки залежить від конкретного дизайну і варіюється в межах від нуль цілих однієї десятих до нуль цілих двадцяти двох сотих міліметра, що забезпечує баланс між гнучкістю, міцністю та довговічністю. Окрему увагу варто виділити дизайнам. Віконна плівка має гладку поверхню, яка дозволяє світлу плавно переходити скрізь матеріал, та призматичну фактуру, що преломлює сонячні промені, створюючи ефект візерунків, відблисків і граней скла. Саме ця особливість робить плівку не просто захисним, а і виразним декоративним елементом інтер'єру. З конструктивної точки зору віконна плівка складається з двох основних шарів. І перший – це полівінілхлорид, термопластичний матеріал із високою міцністю, стабільністю та стійкістю до зовнішніх впливів. Він не боїться вологи, не піддається корозії, легко очищується та ефективно блокує ультрафіолетове випромінювання. Другий шар – це релізна плівка, яка виконує захисну функцію до моменту монтажу, легко відшаровується без слідів і зберігає ідеальну чистоту основної поверхні. Сфера застосування матеріалу надзвичайно широка. Віконна П В Х-плівка використовується в офісах для забезпечення конфіденційності та зменшення відблисків, у житлових приміщеннях для декору вікон і захисту інтер'єру, у магазинах, ресторанах і торгівельних центрах для оформлення вітрин та зонування простору. Також плівку можна застосовувати на виставкових стендах, скляних перегородках, засувних дверях, кухонних шафах і меблях зі скляними фасадами. До ключових характеристик і властивостей матеріалу належить естетика, здатність створювати ефект м'якого освітлення та веселкових відблисків, ефективний захист від У Ф-променів, забезпечення приватності без повного затемнення, а також багаторазовість.
Відсутність клеєвого шару дозволяє знімати та повторно монтувати плівку без втрати її властивостей, що є вагомою перевагою для орендованих приміщень і клієнтів, які люблять змінювати інтер'єр. Додатково, віконна плівка сприяє контролем температури в приміщенні, відбиваючи частину сонячного тепла та зменшуючи навантаження на системи кондиціонування. У догляді матеріал максимально простий, достатньо періодично очищувати поверхню м'якою серветкою з використанням води або нейтральних мийних засобів без абразивів. Це дозволяє зберегти прозорість, декоративний ефект і акуратний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. Для розрахунку необхідної кількості матеріалу слід виміряти площу скляної поверхні та розділити її на площу одного рулону. Також рекомендовано додати п'ять-десять відсотків запасу на підрізку. Завдяки ширині рулонів шістдесят сантиметрів із матеріалом дуже зручно працювати та декорувати поверхні. Такий формат відповідає стандартній ширині скляних поверхонь до шістдесяти сантиметрів. Пришвидшує монтаж і робить процес максимально простим та акуратним. Плівка призначена виключно для гладкого скла або аналогічних прозорих поверхонь без текстури та пор. Перед монтажем поверхню необхідно ретельно вимити та очистити від пилу, ворсинок і будь-якого дрібного сміття. Далі поверхня рясно зволожується водою або слабким мильним розчином. Обов'язково зніміть захисну плівку з тильного боку віконної плівки. Для зручності зняття можна використовувати невеликий шматочок скотчу. Плівку гладкою поверхнею прикладають до вологої поверхні, після чого за допомогою шпателя, рухаючись від центру до країв, повністю видаляють зайву вологу та повітря з-під плівки. Після висихання плівка надійно фіксується за рахунок статичної адгезії і не потребує клеєвого шару чи додаткових кріплень, і з легкістю знімається без слідів. Підсумовуючи, можемо сказати, що віконна П В Х-плівка – це поєднання декору, функціональності та багаторазовості. Її основними перевагами є простий монтаж без клею, можливість повторного використання та захист від У Ф випромінювання, ефектний зовнішній вигляд, універсальність застосування та мінімальні вимоги до догляду. Саме ці характеристики роблять матеріал привабливим для кінцевого споживача та вигідним продуктом для активного продажу.